Ми продовжуємо з вами знайомитись з містом Дніпром, з соціальною сферою міста Дніпра. Зараз в нас буде соціальне патрулювання, настояще соціальне патрулювання. Я вам хочу сказати, щоб ви підписувались на наш канал, писали, що ви, може, ще хочете побачити і про що вам розповісти. Так що приглашаю. Добрий день.
Шановний Едуард Ростиславович, вітаємо вас у відділенні для бездомних осіб. Сьогодні ми хочемо показати вам, як працює відділення в нашому місті, в місті Дніпрі. Сьогодні ми покажемо, які послуги надаються у відділенні. І якщо є бажання, то можете поспілкуватися з бездомними особами, чому вони тут опинилися, що з ними трапилося і що їм надається, яка допомога.
І ми сьогодні з'їздимо в соціальний патруль.
Так, кожної середи у нас відбувається соціальне патрулювання на протязі всього року.
Зараз ми побачимо, як Дніпро піклується про бездомних осіб.
Так, Дніпро піклується дійсно про осіб бездомних, підтримуючи фінансово відділення для бездомних осіб. Послуги, які надаються цій категорії населення, безкоштовно. Тобто тут надається максимально повний перелік послуг, який в подальшому допоможе їм соціалізуватись та стати повноцінною людиною.
Я бачу, і відмостка гарно зроблена, і паркан є, і сам будинок. Що, ремонт робили, так?
Ви знаєте, не дивлячись на те, що будинку постройки 1898 року, 1898 року.
Скільки, скільки?
Але ми намагаємось підтримувати його в доброму стані, тому в 2023 році було проведено комплексні ремонтні по внутрішньому оздобленню, тобто для того, аби максимально дати бездомним особам відчуття домівки. В 2025 році в квітні місяці було проведено ремонтні роботи паркану та в'їзних воріт. І на майбутнє ми плануємо благоустрій створити на території для того, аби...
Я бачу, територія теж немаленька і.
Так, територія дуже, дуже, дуже добра, дуже гарна. Тому, якщо зробимо це благоустрій на території, це вже замкне повністю цикл ремонтних робіт і вже буде повністю адаптована для бездомних осіб, і, мабуть, не мабуть, а для осіб з інвалідністю.
Здрасте, добрий день.
Здравствуйте.
Ребят, здрасте, дівчат. А давно тут?
Ну, вот, с января месяца.
Ну, як условия, як за вами тут, ну, дивляться?
Не, все хорошо.
Нормально? Ніхто не обіжає?
Не, не, насчет этого
Ні?
Нас ніхто не обіжає.
все хорошо.
Нічого не обіжає.
Є якась допомога там по документам, там, ну, щось оформлюють, в кого нема паспорта чи ще що?
Да, все делает, все помогает делать, оформляет.
Хлопці, дівчата, от ви мені скажіть, вас тут все задовольняє, може, щось треба покращити? От. Тільки не стісняйтесь, скажіть що-небудь.
А ми не стесняємося, все нас задовольняє, все хорошо.
Телевізор є,
Да.
Ну да, конечно.
магнітофон,
Да, є. Все у нас є.
їсти є що,
Все есть.
Да.
Да, конечно.
спати є де. Ну і слава Богу, тепер головне, щоб мир наступив. І оце саме головне.
Да, вот это самое главное.
Дякую вам.
Ось ми приїхали зараз на соціальне патрулювання. Соціальне патрулювання відбувається кожної середи. Основна задача соціального патрулювання – це виявлення бездомних осіб, інформування їх про те, що працює відділення в нашому місті для бездомних осіб. А також, якщо хтось надасть свою згоду, то може потрапити до нас і йому вже буде надана всебічна допомога.
Це я так же зрозумів, ми вже виявили воно, да?
Так, зараз зробимо.
А ну давай. Добрий день! А можна з вами побалакати?
Ви скажіть, ви безпритульний?
Вам допомогти?
Да.
Давайте.
Вам потрібна допомога? А яка вам потрібна?
Мне на центр не хотят дать, ни на какой.
На центр?
Ни один центр меня не берет.
А куди ви вже зверталися? Чи хто вас брав?
Ну, во все центра.
Скажіть, а ви знаєте, що на Лоцманській 22А є притулок для бездомних?
Откуда я знаю, я ж не езжу.
А звідки ви?
На всякий випадок, тут вся інформація.
Откуда вы?
Отсюда местный.
Местный?
Ну, я на Савченко родился, вырос.
А що у вас, ви зараз переміщуєтесь колісному візку?
4 перелома на одной ноге. То есть так полвека я могу за собой ухаживать.
Ага. А где ночуете, где живете?
А вот на остановке.
А хтось із родичів є?
Есть.
Не спілкуєтесь?
Так а смысл? Бабушка, ну, у меня тетенька 87 лет.
Вони не можуть вам допомогти.
Ну, она сама еле там за собой.
А как зовут вас? Руслан, меня Эдуард зовут, это Максим. У нас мы руководим центром для бездомних. Вот. І це зараз з вами це спілкуємось. Я дивлюсь, як працює служба. От. І от вам таке питання. Ви не хотіли б звернутися до центру, подивитися, як.
Хотел бы я еще давно хотел.
Хорошо, а скажіть, а як ви зимою взагалі живете?
А еще я только месяц на улице. Ну, деньги. Ну, вы знаете.
А скажіть, з документів щось у вас є?
Нема, украли все документы.
А ви громадянин України? У вас був паспорт? Не радянського зразка, синій, синього кольору.
Не, не, не. У меня не синий вообще пластиковый был.
А, ID-картка? Ну, це вже добре.
Руслан, а як так вийшло, що ви остались без криші над головою?
Ну, вот так получилось.
Без...
Время в тюрьме сижу и как-то то то потерял, то это потерял, то от бабушки наследство потерял, то от дедушки, то от бабы. Пока сидел, мамка умерла, вышел и... А отчим не захотел меня прописывать. Да?
Скільки років вам?
55.
Так, як ми в таких случаях дійствуємо?
Добре, ви кожного дня тут знаходитесь?
Ну да, да.
Дивіться, ось це, які умови зараз у нас у нашому відділенні. Тут наші контакти, телефон, адреса, і які на всякий випадок.
А у меня же нема два телефона и обои украли.
Зараз ми ще зробимо патрулювання і повернемось до вас.
Хорошо.
Для того, аби
Так, може повернемось, може, заберемо, покажемо?
можна.
Не хочете з нами з'їздити, подивіться.
Відділення.
А куда это?
На Лоцманську, да?
У нас є спеціальний автомобіль.
Інклюзивний.
Ми вас Відвеземо, покажемо. Якщо вам не сподобається, привеземо назад.
Привеземо.
Ну, а якщо сподобається, і розкажемо, як він працює, цей центр. Почекайте нас хвилин 10-15. Спасибо. Добрий день.
Добрий день.
Не хвилюйтесь. Не бойтесь.
Ми соціальна служба міста Дніпра. Скажіть, ви безпритульний?
Нет, это есть.
Жилье есть?
Хата є?
Да.
А що, допомога якась потрібна?
Мне пока нет.
Від міста? Зрозумів.
Хорошо.
Якщо у вас є серед знайомих або не серед знайомих, якщо десь побачите безпритульну особу, будь ласка, дайте наш флаєр, це контакти і адреса відділення, це умови, в які зараз можуть перебувати бездомні особи, і тут перелік послуг, які надає відділення для бездомних осіб. Ну, ви знайомились?
Да.
Ви даєте?
Да.
Що, подивимося, да, Руслан?
Конечно, я останусь.
Помочь вам?
Ну, конечно, а как это?
Давай. Руслан, от ми в відділення приїхали. От, зараз починаємо з медицини. Здрасте.
Коли до нас в відділення поступають, першочергово фельдшер оглядає, щоб був чистий кожний покров, щоб не було колото-різаних ран, щоб людина не була в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Після огляду фельдшера, якщо все добре, ми людину поміщаємо в окрему кімнату, і вона там перебуває.
Ну, окрему кімнату. Ну, каже Руслан, що туберкульозу нема, давно був. От, ну, вилічив, от, і робив флюорографії, робив недавно.
Я довіряю бумажці медицини по
Зробимо. Все, ми передаємо медицині.
фельдшеру.
Руслан, а далі тобі покажуть, як тут що. Все, давай. І скільки тут чоловік знаходиться, скільки жінки, чоловіки.
Зараз тут знаходяться і жінки, і чоловіки. У нас є жіночі і чоловічі палати.
А ми можемо подивитись, які умови проживання в людей, так?
Так, звичайно. Ось зараз у нас чоловіча кімната.
Угу.
От. Тут мешкає 8 людей, у кожного окремо спальне місце, є шафа, тумбочки.
Тут у нас душові кабіни, тут вони можуть митися, приймати душ.
Ага. Ага. Все працює, так?
Так, все працює.
Чи правда то, що я навіть бачив, що ви працюєте з громадськими організаціями і навіть ваші подопічні в'їжджають потім за кордон?
Так, це одне таке з направлень, воно дещо молоде, але завдячуючи благодійному фонду благодійній організації «Восток СОС», «Схід СОС», у нас є можливість бездомних осіб, які мають інвалідність, оформити за кордон на реабілітацію до закінчення воєнного стану.
Скажіть, а скільки зараз на обліку?
На обліку у відділенні зараз перебуває 63 бездомні особи. На протязі 2025 року до геріатричного пансіонату було оформлено 5 бездомних осіб. За кордон взагалі було оформлено з початку цієї кампанії, акції, скажімо так, було оформлено 18 бездомних осіб з інвалідністю.
Скажіть, а от як сюди попасти? Звідки надходять виклики? Ну, звідки ви знаєте? От, ну, я сьогодні побачив, що існує такий соціальний патруль, так, який курсує по місту.
Так.
І, наскільки я розумію, то есть він спілкується з безхатченками.
Раз в неділю в мене соцпатрулювання. Ми виїжджаємо на ті міста, де зазвичай знаходяться бездомні особи.
Тобто ви вже знаєте, де їх міста дислокації, так?
Так, ці локації знайомі. Ми туди виїжджаємо, пропонуємо приїхати до нас в центр.
Да, я подивився, дійсно гарні умови. Ну, я так думаю, що Дніпро і далі буде працювати над тим, щоб бездомних на вулиці було як найменше, скажімо так, щоб їх, може, зовсім не було, це вже дуже гарно, ну, ми будемо старатися, щоб такого не було. Ну, і я знаю, що навіть оце зимою вже років 5 ми не ставимо біля вокзалу палаток і не збираємо там, обогріваємо.
Ні.
Тобто все в цьому центрі, воно вже акумулюється, і люди вже на вулиці навіть зимою не замерзають.
Навіть ті люди, які не хочуть перебувати в центрі, ну у нас зимою є пункт незламності, пункт обогріву, куди вони можуть звернутися, прийти. Ми їх харчуємо, надаємо гарячий чай.
Дякую вам. Дякую.
Нема за що.
Так, сьогодні ми з вами всі разом провели соціальний патруль, провели соціальну інспекцію, побачили, як це працює вживу, наглядно. Я ставлю оцінку відмінно. От. А якщо у вас є якісь прохання, пожелання, пишіть внизу.